Чи можна провалити ВЛК через проблеми із шлунком чи стравоходом? Більше, ніж просто печія. Уявіть, ви діючий військовий, пройшли важкий бойовий шлях, а під час ВЛК вам кажуть, у вас гастрит, але це не причина для звільнення чи лікування. Знайома ситуація, а може, ваш побратим щойно отримав непридатність саме через хворобу шлунково-кишкового тракту. Тема органів травлення і стравоходу на ВЛК одна з найскладніших та найбільш недооцінених. Саме тому зараз ми розберемось, які хвороби дійсно впливають на проходження ВЛК, як до цього готуватись і чому не варто мовчати про свої симптоми. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це важливо знати кожному військовому? Травна система одна з перших страждає на фоні стресу, неправильного харчування, тривалого перебування в польових умовах і постійного навантаження. Багато військових ігнорують симптоми, печію, біль у шлунку, нудоту, часті діареї або запори, бо не час жалітися. Медкомісію ТЦК або після госпіталю не завжди проводить поглиблене обстеження, ВЛК базується переважно на наявних медичних документах і видимих показах. Саме тому потрібно знати наперед, що входить у перелік захворювань органів травлення, які можуть бути підставою для обмеження чи звільнення від служби. І що робити, якщо у вас є подібні симптоми? Які саме хвороби органів травлення враховує ВЛК? У розкладі хвороб, що затверджені Міністерством оборони України, розділ, присвячений хворобам органів травлення, нижче огляд найважливіших пунктів, які потрібно знати. Перше. Виразкова хвороба шлунка та дванадцятипалої кишки. Якщо у військовослужбовця наявні рецидиви з ускладненнями, кровотечі, прориви, стенози, ВЛК може встановити непридатність або обмежену придатність. Якщо виразка в стані ремісії без ускладнень і лікування ефективне, можуть визнати придатним із обмеженнями. Порада. Ведіть історію хвороби, зберігайте висновки гастроентеролога, фібро, УЗД і довідки з госпіталів. Друге. Хронічний гастрит та гастродуоденіт. У більшості випадків не є підставою для звільнення, якщо не призводить до значного порушення функції шлунка. Проте, тривалий рефрактерний до лікування гастрит із ускладненнями може бути аргументом для встановлення обмеженої придатності. Порада. Не мовчіть про симптоми. Якщо дійсно пече, болить, нудить, звертайтесь до лікаря. Фіксуйте в медичних документах. Хвороби стравоходу. Третє. Рефлюкс езофагіт, ахалазія, стриктури. Рефлюкс езофагіт 2-3 ступеня із постійним болем, болюванням, утрудненням ковтання може бути підставою для звільнення. Ахалазія стравоходу – серйозна функціональна хвороба, яка розглядається в ВЛК окремо і, як правило, є підставою для обмеження або непридатності. Порада: якщо у вас є труднощі з ковтанням або болі за грудиною після їжі, не ігноруйте це. Такі симптоми можуть бути ознакою хвороби стравоходу.
Четверте. Хронічний панкреатит. ВЛК враховує частоту загострень, інтенсивність болю, порушення травлення, наприклад, стеаторея. Якщо загострення часті з госпіталізаціями, порушена зовнішньосекреторна функція, можливе звільнення або обмеження. Порада. Збирайте всі епікризи, виписки, УЗД, КТ, якщо є. Ферментні тести. Вони можуть бути вирішальними на ВЛК. П'яте. Хронічні хвороби печінки, жовчного міхура. Наприклад, жовчно-кам'яна хвороба з частими коліками, хронічний холецистит, гепатити, особливо Б і С, цироз. Такі діагнози можуть бути причиною непридатності, якщо доведено порушення функції органу. Порада. Фіксуйте кожен напад. Якщо були хірургічні втручання, надайте копії виписок. Не забувайте про аналізи, білірубін, печінкові проби. Шосте. Синдром роздратованого кишківника, коліти, хвороба Крона, неспецифічний варикозний коліт. У разі документально підтвердженого порушення якості життя, частих загострень, втрати працездатності, підстава для обмеженої придатності або звільнення. Хвороба Крона та НВК – серйозні захворювання, які залежно від стадії найчастіше ведуть до звільнення. Як проходить обстеження на ВЛК при хворобах органів травлення? На ВЛК діючим військовим не завжди проводять нові обстеження. Основою є висновки лікарів, результати УЗД, ФГДС, КТ-аналізи, які ви приносите із собою. Вам потрібно буде пройти терапевта. Саме він виносить основний висновок за хворобами шлунково-кишкового тракту. Якщо стан незрозумілий, можуть відправити на дообстеження, але це скоріше виняток, ніж правило. Підготовка до ВЛК, що треба мати при собі, якщо є проблеми з травленням. Виписки з госпіталів, де описані симптоми лікування загострення, протоколи ФГДС, колоноскопії, УЗД, КТ, лабораторні аналізи, коптограма, печінкові проби, амілаза, ліпаза, висновки гастроентеролога або профільних фахівців, діагностичні заключення зі вставленими діагнозами. Все це потрібно мати в оригіналах і копіях, чітко оформлені документи. Це ваш доказ і захист. Чого не слід робити перед ВЛК? Мовчати про симптоми, особливо якщо біль, порушення стільця або харчування. Йти без документів, вам можуть поставити загальний діагноз і визнати придатним. Сподіватися на авось. ВЛК працює швидко і формально, треба все мати при собі.
Не варто терпіти мовчки, документуйте свій стан здоров'я. Органи травлення – це не дрібниця, це ваша якість життя і здатність виконувати службу. Якщо ви відчуваєте, що проблеми з шлунком, печінкою, кишківником чи стравоходом заважають вам, не ігноруйте це. ВЛК не ворожить на кавовій гущі. Комісія працює з паперами. Чим якісніше ви підготуєтесь, тим об'єктивніше буде рішення. Нагадую найважливіше. Якщо маєте запитання, не впевнені у своєму діагнозі або не знаєте, як підготуватись, пишіть на мою пошту. Поділіться цим відео із побратимами або родичами, кому це може бути корисно. Залишайте коментарі, який ваш досвід проходження ВЛК із подібними діагнозами. Ваш відгук може допомогти іншим. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Якщо у вас все ж таки є запитання, ви можете без проблем писати мені на мою електронну пошту. Для того, щоб знайти мою електронну пошту, вам потрібно в коментарях під відео написати «Дайте, будь ласка, вашу електронну адресу». Я обов'язково відповідаю на всі коментарі під всіма відео. Якщо вам потрібно розглянути ваші медичні документи і дізнатися, яка вас очікує категорія придатності, не стидайтесь, спросіть електронну пошту або копіюйте її вже з інших коментарів та надсилайте мені ваші документи. Обов'язково розгляну. Не забувайте про донат. Дякую. Виникли питання? Не соромтеся, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.